Детальніше поговоримо про це з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаю і дякую, що запросили.
От хочемо, перш ніж говорити можливе кадрове призначення, розпитатися вашу думку з приводу цієї публікації. От, власне, чому не сприймають голову Офісу президента України Андрія Єрмака у США?
Ну, тут всім є неприємно, коли говоримо у переговорах. Я би підкреслював, як активно бере участь пан Єрмак. Всі перемоги його, чи то мінеральна угода, чи інші розмови у Сенаті і Конгресі. І втім, неприємно цілий час мати перемоги, коли треба боротися за свого боку чи свою країну. І легше будь-якого радника звільнити, ніж президента. Люди розуміють, що може втомилися з думки президента Трампа, може втомилися з Орбаном, але тих людей вони не будуть звільнені, це буде через стільки виборів. А для Єрмака, я думаю, це легше, щоб нарікати.
Пане Андрію, і ось можливе призначення пана Миколи Точицького, нинішнього міністра культури, послом до Сполучених Штатів Америки. І от ми наводили приклади, як пишуть публікації, що він також пов'язаний з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Чи задовольнить Сполучені Штати Америки така кандидатура, ваша версія?
Я думаю, будь-хто, чи в Кабміні, чи в колі Офіс президента, чи друг президента Зеленського, це головне для конгресменів, для Білого дому, щоб мати особу, яка може прямо звернутися до Офісу президента Зеленського. Це головне. В інших країнах це може бути довголітній дипломат. В інших країнах вони при протоколі. А тут, як ви розумієте, як ви бачите і чуєте, дуже прямі розмови мають президент Трамп, як і голови різних комітетів. Треба, щоб ця особа, так як пані Маркарова, дуже швидко може реагувати і переказати, які думки приходять з Києва, коли будуть зміни до законодавства Америки.
Пане Андрію, а окрім, скажімо, таких особистісних контактів і швидкого доступу до Офісу президента, якими якостями, якими, можливо, якою має бути ця людина, щоб бути успішним послом, виконувати свої функції саме з цією адміністрацією Трампа? Як ви вважаєте?
Я думаю, перш за все мати багато енергії, бо розмови можуть відбутися коли-небудь. Тільки що ми бачили голосування на державного бюджету Америки, яке тривалося після півночі до До пізніх годинах, не тільки раз, але вже два рази в одному тижні, в яким президент сам дзвонив до кожного конгресмена. Так само треба бути приготовлений, як посол чи пані посол зараз, щоб брати участь коли-небудь, чи то Білий дім готовий до розмови, як і так само Конгрес. Але поза тим, це є надзвичайна відповідальність для посла, бо це керує ціле посольство у Вашингтоні. Посольство не тільки займається у справі дипломатії для Вашингтону, але так само займається з різними карибських країнах так само. Це є дуже активна база дипломатії.
Дякуємо дуже за ваші коментарі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами наживо.